Сьогодні, двадцять шосте травня, дитяча театральна студія «Радощі» закрила свій театральний сезон. Студія виникла шість років назад на телеканалі «Глас». І вже на протязі протягом шести років займається і творить в напрямку театрального мистецтва. І сьогодні ми закриваємо театральний сезон, вже закрили театральний сезон вистави «Фома». Вистава «Фома» одержала диплом на пасхальному фестивалі «Візерунки Великодня». І диплом це має назву «Краща вистава», яка розкрила євангельський сюжет.
Зупиніться! Ви так тараторите, що геть нічого не зрозуміло. Ви знайшли тіло? Ні? Тоді як можна переконувати усіх у тому, що тіла немає? Ви просто не шукали як слід.
Мене звати Ярослав, мені одинадцять років. Мені в Радощах дуже подобається, хоч, хоча я вже тут закінчив перший рік. Моя роль в спектаклі – другий охоронець. Мені вона дуже сподобалася, оскільки вона була смішна. На репетиціях Сергій Віталійович нам показував смішні моменти, і я старався повторити. У мене, наскільки, ну, наскільки я думаю, в мене були нюанси, але не дуже страшні.
Ти хоч вже зовсім з глузду з'їхав. Краще давай пригадаємо все спочатку. Давай. Ми охоронці. Охороняємо. За наказом Синедріону гроб, де лежить Галилеянин.
На галереї Соборній ми займаємося два роки. Два роки і е, з новим складом, бо м, студія «Радощі» вже має своїх випускників, чому дуже радіє. Але ці випускники не залишають е, студію, а продовжують з нами виступати, але в новому форматі, в форматі молодіжного ансамблю «Радощі».
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал, и сущим во гробе живот
В першу чергу хотілося б подякувати батькам, які приводять дітей на студію «Радощі». Без них, звичайно, репетиції були б неповноцінні, і, і без їх підтримки, без їх уваги, без їх бажання було б важко творити.
Я папа Гныпа Екатерины, участницы студии «Радощі». Катерина уже ходит со дня, как здесь в галерее Соборной появилась, Сергей Витальевич появился. Вот. И спасибо ему за его труд, потому что действительно с детьми работать так, как он работает, это, это, <laughs> это надо иметь Божье терпение и талант, наверное. Вот. Потому что действительно Катя стала... Появилось желание большое посещать эту театральную студию. И она очень огорчается, когда она зимой приходит время такое, заболевает, и она туда не ходит.
Сергей Витальевич, он э, очень добрый, хороший. Э, Друзья тут тоже хорошие. С ними интересно выступать, играть с ними интересно.
Мене звати Кістечко Світлана, я мама Ростика Кістечко. Ми відвідуємо студію «Радощі» не перший рік. Мені, як мамі, дуже подобається, а сину дуже-дуже подобається займатися в студії «Радощі». Так, Ростику? Розкажи пасхальний вірш. Чому вас навчив Сергій Віталійович на студії «Радощі»?
Привіт, горобчику! Ти знаєш, Христос воскрес! Ця звістка райдужно лунає аж до небес. Привіт, кульбабко! Знаєш ти, смерть переміг Ісус, немає влади ви темноти, я Богові молюсь. О, сонечку, привіт, привіт, зі мною порадій, Господь Спаситель мій, любов'ю викупи наш світ, співають небо і земля, луна хвала над світом, бо кожне серце промовля, воскрес наш Викупитель.
Христос воскрес!
Христос.
Подяка за плідну та віддану творчу роботу протягом дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого навчального року. Я вручаю учаснику дитячої театральної студії «Радощі» Барабась Марині Леонідівні. Ваші оплески. Це наш художник, дизайнер.
Сегодня я с удовольствием смотрела спектакль «Фома». Это спектакль, э, с которым состоялось мое знакомство с замечательной студией «Радощи». Я его видела еще на телеканале «Глаз» в первом составе, в котором он был поставлен. Получила опять огромное удовольствие, мурашки по коже от вот замечательной музыки, от сцен, от игры молодых э, <laughs> артистов, ребят, которые играют с полной отдачей. И вот два года назад, когда я первый раз видела этот спектакль, я не могла себе представить, что спустя совсем немного времени я тоже буду принимать участие в студии «Радощи», здесь уже в галерее «Соборная», как преподаватель изобразительного искусства в младшей группе. Я благодарю Бога за это. Студия «Радощи» вот так не зря называется. Это работа, на которую ходишь как на праздник.
Сьогодні ми хотіли не просто отримати задоволення від вистави, а ще раз, ще раз один одного побачити перед канікулами і сказати до побачення, до зустрічі в вересні місяці. В вересні ми почнемо новий сезон, новий театральний сезон, новий навчальний сезон і е, запрошуємо усіх бажаючих приймати участь в, в театральній в студії «Радощі», а також дивитись наші вистави, бо без глядача, звичайно, театр неможливий. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Всі...